Добрий день, малята! А хто сьогодні до нас завітає в гості, ви дізнаєтесь, коли послухаєте загадку. Цілу нічку спочиває, а вдень небом гуляє. Дуже тепле і яскраве промінці нам шле ласкаві. Заглядає у віконце. Що це, діточки? Так, це сонце. А скажіть, малята, ви радієте, коли з'являється сонечко? А ось і воно завітало до нас у гості, щоб познайомитися з вами. А що ви знаєте про сонечко? Воно веселе, привітне, лагідне, яскраве і дуже тепле. Сонечко жовтого кольору, має форму кола, дає тепло і світ. Сонце світить вдень, а вночі спить. А де живе сонечко? Молодці, на небі. А де у нас небо? Високо-високо вгорі. Сонечко зігріває і освітлює нашу землю. А чим воно нас обігріває? Так, промінцями. Сонечко потрібно всім, і діткам, і дорослим, тваринам, і рослинам. Завдяки сонечку ростуть рослини, квітнуть і дають плоди. А скажіть, дітки, в яку пору року більше гріє сонечко? Влітку чи взимку? Так, влітку, а менш за все гріє сонечко взимку. Недаром у народі кажуть, сонце світить взимку та не гріє. Дітки, а тепер послухайте віршик про сонечко. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка, проти сонечка в дворі бавилась яринка. Враз хмаринка біла сонечко закрила. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмаринка розпливається, сонечко лишається. Сьогодні на занятті я пропоную намалювати сонечко, а малювати ми будемо на манній крупі. Для малювання нам знадобиться піднос або тарілка і манна крупа. Пальчиком малюємо коло. Це буде сонечко. Від сонечка малюємо промінчики. А щоб сонечко було веселе, намалюємо оченята і усмішку. Ось таке сонечко у мене вийшло. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.